Веніамін, а що ти таке тримаєш в руках?
Ну, ми його називаємо автохук. Але що простими словами, це пневматична монтажка, монтіровка. В цьому станку вже працюють саме нею. Хоча в комплекті є і така.
Угу. Для староверів, да?
<laughs> Да. І така. Без цієї, до речі, да, без цієї пластикової дуже тяжко працювати, вона теж дуже велику роль відіграє.
Пластикового. Угу.
Можемо показати у відео, що ж вона насправді робить.
Ти хочеш сказати, що це топовий станок?
Е, да, це станок один із найтоповіших. Так як вісім вісім сім і ось цей буде вісім вісім дев'ять, це два найтоповіших станка. Цей дуже часто купують без автохука і з автохуком. Якщо без автохука ми в попередніх відео розповідали, що він коштує сто двадцять шість, і все про нього вам розповіли. А якщо з автохуком, модель вісім вісім сім буде коштувати сто п'ятдесят дві тисячі гривень.
Угу.
А ми зараз розповідаємо про модель вісім вісім дев'ять, яка коштує сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, і вона трішки новіша. Це одна із останніх моделей BRIGHT, якщо брати червону серію. По-перше, тут трішки змінена третя рука. Як ви бачите, вона відрізняється.
Угу. Тобто тут тарілка, да?
Ось так. Да, тут ось такі ролики, тут пневматика.
Тут же ролик. Угу. Угу.
Тут уже зет де три автохук. Він теж трішки змінений. В попередньому серії він трішечки другий. Тут уже має ось стіл такі захисні накладки. Ось так вони виглядають.
Mm, щоб не побити ніякі диски, да? Коли монтуєш і так далі. Супер.
Ну, по радіусу, по захвату все так само.
Угу.
До двадцять четвертого по зовнішньому, до двадцять шостого по внутрішньому. Так.
Веніамін, тобто ти хочеш сказати, що вже таким станком вісімсот вісімдесят дев'ять можна зробити будь-яке колесо?
Будь-яке колесо, да, це найпопулярніші станки. Тут все дуже просто. Саме ці станки працюють максимально з легковими колесами і з легкими вантажними колесами. Перекривають майже все. Ну, якщо не брати вантажні автомобілі.
Угу.
Це, як завжди, гарантія тридцять шість місяців. Доставку для вас зробимо безкоштовно. І якщо треба зібрати цей станок і показати, як він працює, навчити на ньому працювати, то ця послуга буде коштувати тисячу гривень.
І такі станки можна знайти на сайті.
Гранд Інструмент або завітати до нашого шоуруму, місто Київ, по вулиці Сім'ї Кульженків, чотирнадцять. Або якщо ви в Харкові, по вулиці Клочківська, дев'яносто дев'ять А.